Добрий день, любі дітки! Новий день на нас чекає, сонце радо осяває. Часу не гаймо, розмову починаймо. Скажіть, малята, а чи любите ви подорожувати? Подорожі – це пригоди. А на чому можна подорожувати? На автомобілі. А на чому ще? Так, на автобусі, на кораблі, на поїзді, на літаку. Молодці! Дітки, а як це все можна назвати одним словом? Що це все? Так, це ж транспорт. А зараз ми перевіримо, чи знаєте ви види транспорту. Будьте уважні. Літак, гелікоптер, повітряна куля, ракета. Цей транспорт літає у повітрі. Отож, як ми можемо його назвати? Так, правильно, це повітряний транспорт. Човен, яхта, корабель, підводний човен. Якщо цей транспорт плаває по воді, то цей транспорт? Так, це водний транспорт. Вантажний автомобіль, мотоцикл, автобус, автомобіль. Який це транспорт? Правильно, це транспорт їздить по землі, отож він наземний транспорт. Поїзд, пасажирський вагон, вантажний вагон, електропоїзд. Який же це транспорт? Він їде по залізничній колії. Отже, це залізничний транспорт. Молодці, малята, види транспорта ви добре знаєте. А зараз ми з вами пограємо в гру «Четвертий зайвий». Будьте уважні. Молодці, все правильно відповіли. А зараз я пропоную вам пограти. Будемо збирати назви транспорта. Ми будемо збирати з двох слів одне. Ось дивіться, наприклад, перше слово – це вода, а це візочок. З'єднаємо ці два слова в одне.
І вийшло у нас водовоз. Наступні два слова молоко возити. Це буде слово молоковоз, правильно. А сміття возити, що вийде? Сміттєвоз, молодці. Бетон і змішати. Що вийде? Бетонозміщувач, правильно. Пара і плавати. Вийде пароплав. Молодці, малята, ви правильно справилися із цим завданням. Наступна гра «Скажи лагідно». Великий трамвай, а маленький трамвайчик. Корабель, кораблик, літак, літачок, трактор, тракторець. Молодці, дітки. А давайте зараз дізнаємось, хто ж керує транспортом. Яким видом транспорту керує пілот? Пілот керує літаком. Яким транспортом керує тракторист? Тракторист керує трактором. А чим керує водій? Водій керує автомобілем. А чим керує велосипедист? Велосипедист керує велосипедом. Дуже добре. Машиніст керує поїздом. Яким видом транспорту керує мотоцикліст? Мотоцикліст керує мотоциклом. Яким транспортом керує капітан? Так, капітан керує кораблем. Яким транспортом керує космонавт? Правильно, космонавт керує ракети. Молодці, дітки, все правильно відповіли. Я хочу вам розказати іще про один вид транспорту. Це спеціальний вид транспорту. Це пожежна машина, швидка допомога, поліція та аварійна служба газу. У кожної спеціальної машини є важлива робота.
У пожежної гасити вогонь і рятувати людей від пожежі. У поліцейської машини пильнувати, щоб на дорозі не сталося лиха. У швидкої допомоги терміново допомагати хворим і відвозити їх до лікарні. А в машини аварійної газової служби ремонтувати газопроводи. І тому ці машини несуть службу і вдень, і вночі. А чи знаєте ви, за яким номером телефона можна викликати машини спеціального призначення? Давайте познайомимося з цими номерами. Пам'ятати треба всім, і дорослим, і малим, якщо виникла пожежа, порятунок 101. Зателефонувавши 101, до вас приїдуть рятувальники, які загасять пожежу. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права. Набирай мерщій 102. Приїде поліція і вирішить, і розбереться у всіх ситуаціях. А якщо живіт болить, треба на швидку дзвони. Швидко номер набери, добре пам'ятай 103. Швидка допомога надасть першу медичну допомогу. Запах газу йде з квартири, вмить дзвони на 104, і приїде аварійна газова служба і полагодить газопровід. Молодці, дітки, ви були дуже уважними. Тепер ви справжні знавці видів транспорту. Сподіваюсь, вам було цікаво подорожувати та виконувати завдання. А зараз давайте з вами пригадаємо, що ми робили на занятті, про що розмовляли? Так, говорили про транспорт. А які бувають види транспорту? Молодці, грали в ігри. А який спеціальний транспорт ви запам'ятали? Молодці! Молодці, дітки! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте! Гарного вам дня!